Чому одні люди після кави йдуть спокійно далі, а у інших буквально за хвилину почервоніли щоки? Це не якась примха і точно не алергія, а може бути купероз або розацеа, який проявляється чутливістю судин. І сьогодні я хочу вам показати, як харчування може впливати на даний стан, або підливати масло у вогонь і погіршувати його, або ж навпаки покращувати. Ми звикли думати, що їжа – це лише про калорії, про схуднення або навпаки набір ваги. Але насправді те, як ми харчуємось, впливає і на стан нашої шкіри, в тому числі, в частності і на стан наших судин. Адже ковток кави або алкоголю може бути для них справжнім тестом. Якщо ваші судинки до цього чутливі, то це може створювати дуже яскраві реакції на шкірі. При цьому сама їжа не є причиною куперозу або розацеа, але може стати тригером. І саме цікаве, що ці всі тригери у кожної людини індивідуальні. До речі, чи стикались ви з тим, що ваша шкіра реагує на певний продукт або на групу продуктів харчування? Давайте подивимось, які продукти харчування найчастіше влаштовують нам сюрпризи. І, по-перше, це алкоголь. Червоне вино та коньяк – це класика жанру. Там багато гістамінів та поліфенолів, а вони миттєво розширюють судини. Гарячі напої. Це може бути чай, кава або якийсь інший напій, але уявіть, як він буде розширювати ваші капіляри, якщо він обпікає навіть ваші губи. Гостра їжа, спеції. Сюди можна віднести гострий перець, часник або, наприклад, імбір. Те все, що діє так розігріваючи на наше тіло, також буде впливати і на судини. І також сюди ми можемо віднести інші продукти з високим вмістом гістаміну. Наприклад, копченості, деякі види витриманих сирів, а також соєвий соус. І солодке. Це теж досить частий тригер куперозу і розацеа, тому що це швидкі вуглеводи і вони сприяють запальним реакціям в вашому організмі, а також на шкірі. Як же нам все-таки відрізнити, чи даний продукт є тригером куперозу розацеа, чи все ж це алергічна реакція? Алергія – це завжди набряк, свербіж, почервоніння та можливе висипання. А розацеа буде проявлятися лише почервонінням та відчуттям, ніби обличчя просто палає, або відчуттям тепла на нього, якщо це більш легкі форми. Тобто це не імунна реакція, а чутливість судин. Але не все так погано. Часто ми говоримо про заборони і дуже рідко про те, що буде покращувати стан.
У випадку з куперозом розацеа це буде лляна олія, яка багата на омега-3, також риба. Ягоди, гранат, зелений чай, не гарячий, пам'ятаємо, а комфортної теплої температури або прохолодний. Це все джерела будуть антиоксидантів. Вітамін С може бути з ківі, брокколі чи шипшини. Також буде працювати на укріплення судинної сітки. Джерелом вітаміну К є шпинат, брокколі та петрушка. Також працює на укріплення стінки судин. І клітковина – пребіотики для мікробіоти. Адже якщо здоровий наш шлунково-кишковий тракт, то це відображається і на стані шкіри. До речі, якщо вам важлива тема не лише харчування, а й догляду та процедур, то підписуйтесь на канал. Тут я ділюсь тим, що дійсно працює в косметології, і ви зможете отримати ще більше практичних порад. До речі, повернемося до них. Що робити з цією всією інформацією прямо зараз? Ми вже знаємо, що у куперозу і розацеа є певний список тригерів, він досить таки великий, я назвала лише основних 5 продуктів. Але ці тригери, вони є індивідуальними, ми це пам'ятаємо. Тож, для того, щоб ви могли відслідкувати конкретно ваші індивідуальні тригери, а не жити якимись обмеженнями, які вам взагалі не потрібні, рекомендація є дуже проста. Можна завести щоденник харчування, записувати туди, чим ви харчуєтесь і як реагує на це ваша шкіра, чи бачите ви якісь загострення або зміни власного стану, і на основі цього відкоригувати харчування таким чином, щоб жити спокійне життя. Також уникайте комбо із декількох тригерів одночасно, наприклад, гостра гаряча їжа із алкоголем. Це буде дуже тяжка історія для ваших судин. І банальна порада: обирайте комфортну температуру ваших страв, щоб вони не були гарячими. Дотримуючись цих простих рекомендацій, кількість реакцій вашої шкіри значно зменшиться. В куперозі розацеа немає нічого поганого, це просто стан ваших судин і його потрібно контролювати. А якщо вам цікаво дізнатись більше про дані стани шкіри, то ви можете подивитись моє відео, посилання на яке з'явиться в кінці даного відео. Там я розбираю, що таке купероз розацеа та які активи можна використовувати і що краще не робити для того, щоб підтримати вашу шкіру в гарному стані.